Всім привіт! Сьогодні на клумбах побачила дуже е, гарні кущі калини бульденеж. Захотілося її зняти і розказати вам. Сама походила, полюбувалася, помилувалася нею. Вона починає зараз уже квітнути. Ну, перш за все, коли йдеться слово калина, ми думаємо про те, що це е, такі кущі із червоними ягодами. Але ось оця калина, ми бачимо, що вона навіть схожа чимось на гортензію. Так, є от листочки такі, як у дуболисної на гортензії, квіти, як у гортензії АНАБЕЛЬ, яку я дуже люблю. Але це ось така гарна, бачите, яка гарна калина бульденеж. Вона е, привезена до нас із Франції. Це не наша, не українська культура. І ось оцей декоративний різновид калини давним-давно був виведений саме французьким селекціонером на ім'я Віктор Лемуан. І вона, ця калина, взагалі-то є високорослим кущом і може досягнути навіть у висоту трьох-чотирьох метрів. І крона може бути такої ж самої ширини. Але тут ось ми бачимо, вона пострижена, посадили її на клумбах, і вона росте ось таким масивом дуже гарним. Мені навіть цікаво, коли вона повністю розквітне, що буде саме з оцим масивом квітів. Листочки дуже гарні в неї, вона невибаглива, має такий компактний е, кущик, ось оцей чагарник, так, о, якщо він ось таким способом пострижений. От цікава посадка цієї калини. Чим мені сподобалося? Тим, що я побачила дуже багато однакових квітів, так як я ось вдома починаю розводити гортензію АНАБЕЛЬ, яку я раніше думала, та для чого вона мені потрібна, роздавала там знайомим сусідам, а потім вирішила, що ні, це таки гарно, так якщо десь одним масивом посадити, так якось росте оця калина бульденеж. Ми бачимо, що це дійсно гарно, квіти у неї дуже гарні, і вона може цвісти в ідеальних умовах до місяця. Потім ось зберігаються отакі гарненькі кущики із такими ж гарненькими листочками. Ця калина, як і калина та, що із червоними ягодами, до якої ми звикли, вона віддає перевагу затіненим ділянкам і е, хоче, щоб там вологість була, багатий органікою ґрунт. Тому, якщо вона росте на сонці, її треба буде поливати. Але ми знаємо, що калина, навіть якщо вона росте не зовсім у затінку, зараз ось кизильник попався, показує, які червоні ягідки з минулого року, але там уже є білі квіточки на ньому. Ну, це таке по один бік калина, по другий бік саме ось отакий кизильник росте. І далі за калиною там росте білий, білого кольору, як же він називається, білого кольору, барвінок білого кольору. Ми звикли до барвінка синього кольору, а тут от поєднання. Бачимо, діти класики намалювали. Мені стало цікаво, я навіть зняла ці класики. Думаю, дітки тут стрибають, собі малюють. І калина ось така поруч, вона не колюча. В неї такі досить міцні гілочки. І бачимо, ось, яка вона чудова, яка біла, білий-білий, теплий, тепло-білий такий колір. Це така справжня знахідка для тих, чия ділянка розташована в низинах або поблизу водойм. Хоча е, там, де ось дуже багато води, її також саджати не можна. Я читала, що вона також не дуже полюбляє. От посадити цю калину треба, саджаємо, там викопуємо яму немаленьку, приблизно п'ятдесят чи шістдесят на шістдесят, і саме пересаджуємо її в таку ямку, додаємо компост, додали там золи, перегною, і вона буде нам рости і буде радувати нас, тому що білі квіти, вони завжди сприймаються дуже гарно. Чим вона іще, ця калина, добра? Тим, що ну, не треба з нею морочитись. Подивіться на оцю квітку. Ну просто краса. Начебто гортензії АНАБЕЛЬ невеликих розмірів, але листочки ось такі, як у клена. Оце ось калина бульденеж, отака дуже-дуже гарна. Хто захоче, той е, може дати їй волю таку, щоб вона росла е, величезним чагарником. І ну, ми знаємо, що от калина, у нас вдома росте калина, от бульденеж, е, канила, калина, так як і червона е, калина, вона м, Характеризується тим, що її треба обробляти ще від попелиці, тому що, ну, чомусь попелиця любить калину, але це не настільки е, проблемно, так е, я дома обробляю від попелиці калину, тому що якщо її не обробляти, то попелиця чомусь дуже її полюбляє, прям насідає на ті гілочки навколо. Ну і ще, крім попелиці, може бути там і пильщик, і міль, і павутинний кліщ, але цього небагато, в основному її полюбляє попелиця. Тож, хто буде саджати ось таку калину бульденеж, можливо, захочете також, сподобаються саме оці клумби, які я вам показала, і ви захочете посадити таким способом. Ми бачимо, на якому фоні. Далі он фон іде, там барбариси ростуть, ялівці ростуть. А ось оцим фоном по цей бік доріжки росте ось така калина бульденеж. Я вам зараз покажу іще е, е, білого кольору барвінок. Ось отак він квітне. Я раніше бачила тільки синього кольору барвінок. І далі зараз я піду, я бачила е, зразу, це за будинком росте біля зупинки, ось такі клумби з білого барвінку навколо будинку збоку, і попереду калина бульденеж. А у дворі будинку, зараз я вам покажу, піду, що там знаходиться, бачите, який гарненький білий барвінок. Ось і двір. У дворі дуже, ну, так гарно зроблені такі фігурами клумби. І бачимо ось кущ калини бульденеж також. Просто росте собі одним кущем за лавочкою. Вона не колюча, можна сідати, відпочивати. І ось такий чагарник поруч росте, який не заважає навіть діти, коли граються, то їм вона не буде заважати. Тут ось у дворі також трішечки посаджено таким масивом калину бульденеж. І далі я вам хочу іще показати ось за лавочкою кущик. Далі, ну також, до речі, дуже гарно бачимо, що багато насаджень немає, а зелене поєднується з білим. Ось калина, бачите, знову таке яскрава пляма за лавочкою іде біла. Це цвіте якраз калина бульденеж. І далі вона буде нас радувати після того, як вона відквітне, то будуть гарні листочки на цих кущах. Маргаритки тут ростуть скрізь, також білого кольору. Вони просто самі насіваються на газонній траві, самі по собі ростуть, де вони хочуть. Я дома також понасаджувала маргариток, також хочу, щоб у нас По газонній траві саме росли такі маргаритки. І дивлюся на цю калину бульденеж, думаю, що все-таки калина бульденеж, вона гарна. У нас вдома також є калина, вона потім дає ягоди червоні і прикрашає взимку саме цей кущик червоні ягоди. Ця ж калина, ми бачимо, що ми її можемо формувати, як нам хочеться. І вона в будь-якому випадку буде нас отак у травні місяці і аж до самого червня, можливо, навіть іще трішечки далі вона буде квітнути і будемо отримувати від цього, від цього насолоду. Бачимо, які